Практичний комплект трійка для дитини без утеплення складається з худі, боді та штанят. Худі у нас бавовняне, з капюшоном. Капюшон не відстібається та не регулюється. На довгий рукавчик на рукавах та знизу оброблено манжетом. Застібка, планка кнопок. Спереду є гарна нашивка. Боді у нас на довгий рукавчик, на рукавах є трикотажний манжет, в білому кольорі повністю трикотажне, застібка, кнопки на плечі та між ніжками, з красивим принтом спереду. Штанці у нас в голубому кольорі також трикотажні, всередині з легкою махровою ниткою, з еластичною поясом, гумкою, яка не регулюється, знизу трикотажний манжет. Придбати цей комплект ви можете на сайті I love mommy крапка com крапка ua.